Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні на огляді Сузукі адрес Весто 25С 2013 року випуску. В такому чудовому чорному кольорі. Скутер не має ніяких зауважень по пластику взагалі. Це в такому чудовому стані. Так, вилочка у нас сухенька, без потьоків. Так, по гумі. Спереду у нас гума 90-90 на 10 від фірми Тімсу. Тормозний диск без виробітки. Так. На скутері є нова підніжечка, а також підніжки для второго пасажиру. Так як це скутер, іде вже двохмісний. Так амортизатор. Сухенький, чистенький. Все в такому чудовому стані. До речі, на скутері присутній тюнінг. Стоїть тюнінгований ремень, а також Передній варіатор і ролики фірми Daytona. так, Маємо аналіку, Goodrider Так, також є у нас така колінована вихлопна система. Такий гарний глушничок з заглушечкою, яку Можна зняти буде. Так, позаду у нас гума 190, 90 на 10. Так, від фірми ARC Tuk-Tuk. Вже майже як нова. Так. Все в такому стані. Також є LED-лампочка. Так, такий стан у нас по замочку, не затерти нічого, але тільки один ключ. Ручечки теж у нас рідні, не затерті. Нічого. Так, маємо оригінальні зеркала, оригінальне сидіння. Ціленьке не перешите, нічого. Так. І по пробігу у нас Семнадцать шестьсот. Тест-драйв з соточку їде HBO. так Світло дальне ближче. Воротички. Інша сторона. звуковий сигнал, все працює. Також на скутері є заводська сигналізація. Що, друзі, хто зацікавився таким апаратом, такою технікою і в такому дуже збереженому стані, дзвоніть, пишіть завжди з вами на зв'язку.